У мене є мета. Добре. Скажи чесно, ти заробляєш на цьому своєму тенісі? Поки ні. У тебе є робота? Нема. Бекенд. Бекенд. Форкенд. Як ти живеш? З упевненістю, що гроші прийдуть, якщо вірити в себе. Що робитимеш, якщо твоя мрія не здійсниться? Я і думки про це не допускаю. Життя розвалюється, але я впораюсь. Тільки скажи, як тобі допомогти. Хочеш знов заробити гроші на стіл. Oh! 176, 177, 178, 179, сімдесят <реку> Марті я не можу утримувати твою матір. І не доведеться. Я закрию ну, все закрию. сам. Навіть уявлення не маєш як. Марті, у мене є пропозиція. Я маю зробити це сам. Там, звідки я родом, кожен сам за себе. Я так виріс. Гей, hey, ти куди! Hey, baby. Hey, baby. Ти не розумієш, що ставки зависокі. Oh. Тобі смішно? Hey, Та то від нервів. Hey, Кого я бачу? Це ж сама! Я тобі, бро. Ми з батьком віримо в тебе. Я зараз апхну цю моноправу тобі в дупу! Хочеш битися? Як мапа? мапай! Ти хоче розумієш, що ти зі мною робиш! Дай гроші! Зовсім скоро я дивитимусь на тебе з коробки з пластівцями. Думаєш, усе так просто? Я певен. Це наш час! Це наш час!